Буває, тренуєшся, пробуєш різні програми, вкладаєш час, енергію, зусилля, щоб досягти бажаного фізичного результату, дивишся на ваги, а там більші показники. Дивишся в дзеркало, а там ніби все гірше, ніж до початку тренувальної програми. Як таке можливо? В цьому відео розглянемо причини, через які тренування можуть загальмувати процес втрати зайвої ваги, і яким чином побудувати свій тренувальний процес, щоб цього не трапилось, результати приходили з набагато меншими зусиллями і набагато швидше, ніж зараз. Почнемо з того, що більша частина енерговитрат дорослої людини йде на підтримання базового метаболічного рівня або енерговитрат в стані спокою. Це все, що стосується підтримання температури, внутрішніх процесів, це ті енерговитрати, які продовжуються в незалежності від того, що ми робимо. Саме тому для досягнення і підтримки здорової ваги тіла набагато ефективніше концентруватись на харчуванні, ніж намагатись компенсувати зайву шкідливу їжу додатковими фізичними навантаженнями, які, в свою чергу, призводять до зростання апетиту і збільшення застресованості організму, що в свою чергу загальмовує процес відновлення м'язів після тренувань, збільшує концентрацію жирових відкладень в зоні живота і боків, і також штовхає на необдумані шкідливі рішення щодо суперкомпенсації, коли ми відчуваємо, що заслуговуємо на солодке, шкідливе і якісь інші способи зняття стресу. Таким чином ми опиняємось в цьому циклі, де більші зусилля призводять до гірших наслідків. М'язи, наприклад, щільніші, ніж жир, і тому орієнтуватись на зміни в вазі тіла нелогічно, якщо ми хочемо отримати здоров'я і довготривалий ефект. Отже, для того, щоб досягти омріяного образу себе, дуже важливо побудувати реалістичний і довготривалий план видозмін свого стилю життя і мислення. Фізичні вправи мають стати приємною, незамінною частиною повсякденності, а не примусом до переборювання себе і до досягнення якихось показників. Тому що можна побити персональний рекорд, можна зробити якісь суперкруті фізичні вправи, Але якщо це призведе до травми, або до вигорання, або не буде довготривалого ефекту, то все це не має значення в розрізі здоров'я. Починаємо з фундаментальних питань: сон, харчування, стрес-менеджмент, соціалізація, безпека, фінансова і фізична. І потім переходимо вже зі стану ресурсу і прийняття себе до різних фізичних протоколів або різних методів тренувань. І вже з цього ресурсного стану поступово збільшуємо кількість фізичної активності в нашому житті. Також робимо це дуже поступово, обережно, уважно, щоб не виникало відторгнення, щоб всі вправи спочатку викликали у нас насолоду, радість, цікавість хоча б. І потім з часом ми зможемо, засвоївши техніку, зрозумівши, на що здатен наш організм, штовхати себе трохи далі, виходити з зони комфорту і пришвидшувати процес прогресу. Гармонійно вплітаємо в свою повсякденність, в свою рутину вправи, які <laughs> дуже часто займають лише кілька хвилин, але при цьому змінюють наші відчуття і сприйняття як себе, так і світу. М'язи – це майже повністю вода. Наше сприйняття себе відрізняється від того, як нас сприймають інші. Ваги брешуть, дзеркало бреше. Тому довіряємо своїм відчуттям і своєму плану досягнення омріяного способу життя, що неодмінно призведе до появи тієї фізичної форми, яка дозволить нам реалізовуватись з насолодою.